Ратуша в Івано-Франківську – створений символ міста. Таку споруду ви навряд чи побачите в багатьох містах України, адже вона досить рідкісна. Привілей магдебурзького права надав Івано-Франківську дозвіл на місцеве самоврядування, а значить і на ратушу, де мали засідати керуючі містом. Крім того, ратуша мала і певне стратегічне значення, як найвищий спостережний пункт у межах фортечних укріплень і найближчих околиць. Дослідники досі сперечаються за кількість перебудов ратуші. Одні вважають, що їх було п'ять, проте інші впевнено називають цифру чотири. Ратуша пережила всі головні події, які відбувалися в місті, та була осередком міщанського життя. Тут відбувалися славетні вибори війтів і райців, засідання місцевої ради, зібрання постолицтва і цехів. Тут збиралися найголовніші святині міста, привілеї королів і дідичів, міські книги, архів, а також скарбниці та хорухви цехів. А ще засідали суди, що розпоряджалися темними підземеллями. Навколо ратуші була площа ринок, там проводилися чотири головні ярмарки в місті. Там же відбувалися суд та катування опришків і побратима Олекси Довбуша Василя Баюрака. Найперша ратуша з дерева з'явилася у місті тисяча шістсот шістдесят шостого року за ініціативи засновника міста Потоцького. Незабаром у тисяча шістсот сімдесят другому році її перебудували і вона стала дерев'яно-кам'яною. Згідно декільком причинам, а саме низька надійність, міцність та невдоволеність архітектурою Потоцьким. Мурована з деревом вежа існувала недовго та після тисяча шістсот сімдесят сьомого року була розібрана. У тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році під керівництвом архітектора Карла Бенуа була перебудована нова ратуша, і цього разу матеріалом став виключно камінь. До сьогодні збереглися декілька малюнків та описи тієї споруди, які стали підставою для прикарпатського архітектора Зеновія Соколовського, котрий створив нову реконструкцію вежі. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році восени у центрі сталася пожежа, і від ратуші залишився лише залізний скелет. тисяча вісімсот сімдесятого року було закладено новий фундамент споруди, а в тисяча вісімсот сімдесят першому році будівництво завершилося. Нова будівля нагадувала величезний прямокутний двоповерховий будинок з високою вежею. Ансамбль завершувався видовженим напівсферичним куполом. У період Першої світової війни ратуша зазнала сильних пошкоджень.
Спорудження нової ратуші було розпочато аж у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році і завершилося не раніше, ніж через десять років. Споруда була зроблена в стилі конструктивізму та представляла собою хрест, з перетину якого височила вежа. Та у роки Другої світової і ця ратуша зазнала пошкоджень. Стіни із залізобетонного моноліту врятували ратушу від повного знищення німецькими військами. Однак північно-західне крило було повністю розвалене. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року в будинку провели ремонтні роботи, а у квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року тут відкрили краєзнавчий музей. До дві тисячі сьомого року на ратуші було встановлено чотири годинника з автомеханізмом та електронними курантами, які відбивають години і чверті та виконують до дванадцяти українських мелодій, подібних до дзвонів. Івано-Франківська ратуша – єдина в Україні світська споруда, яка має позолочений купол. Його позолотили під час масштабної реконструкції центру міста у двохтисячному році. Ратуша – найвища будівля Івано-Франківська, її висота сорок дев'ять з половиною метри. Таку висоту має шістнадцятиповерхівка. Оглядовий майданчик розташований на вежі під куполом на висоті тридцять три і три метра, по периметру двадцять п'ять метрів. Щоб піднятися на вежу, вам необхідно буде здолати сто шістдесят шість сходинок. Оглядовий майданчик, з якого можна насолодитися чудесною панорамою Івано-Франківська. Зараз в будівлі і досі розміщено краєзнавчий музей, який нікого не залишить байдужим, адже саме тут можна доторкнутися до культурної спадщини багатьох поколінь. Та, власне, міськрада Івано-Франківська.